Хочу бути клоуном. У невеличкому, але надзвичайно затишному будиночку мешкав хлопчик Олександр. Він здавався звичайним хлопчиком, але мав дуже незвичайну мрію. Сашко хотів стати клоуном, смішити людей і виступати на сцені цирку. Кожного дня у дворі він показував фокуси для малюків. Вони сміялися і раділи. Одного дня у школі оголосили День професій, де кожна дитина мала змогу показати, ким хоче стати в майбутньому. Олександр прибіг додому і сказав: «Мамо, мамо, в школі буде день професій, і я знаю, ким буду». «І ким?» – з цікавістю запитала мама. «Клоуном!» «Клоуном? Сину, треба обрати більш серйозну професію на майбутнє». «Ну, мамо, але я мрію бути клоуном. Це дуже навіть серйозно, бо не кожен здатен насмішити людей. Я стану найвідомішим серед клоунів і буду виступати в цирку». Але мама проігнорувала слова сина. Хлопчик засмутився, грюкнув дверима і пішов до своєї кімнати. Раптом він почув дивний шепіт. Із темряви з'явився капелюх фокусника і загадково промовив.
Пс, пс. Ей, чуєш, колего? Так-так, я до тебе звертаюся. Привіт. Я знаю твою історію і спробую тобі допомогти. Тримай ось цю коробку. Завтра покажи її мамі. А далі побачиш, що буде.
Вранці Олександр вийшов до сніданку і поклав коробку на стіл. Мама здивовано запитала: «Що це? Подивись!» «Ой, це ж пуанти, які мені подарувала бабуся. Де ти їх взяв?» «Це таємниця. Я ж клоун, а вони вміють показувати фокуси». Мама згадала дитинство, як мріяла стати балериною, але її батьки були проти цього, і її мрія так і лишилася мрією. Вона подумала: невже я схожа на своїх батьків і можу відібрати мрію у своєї дитини? Давай так, якщо ти хочеш стати справжнім клоуном, тобі потрібен костюм. Збирайся, підемо шукати його. Хлопець разом з мамою вирушили до магазину. Вони купили класний костюм клоуна на свято.
Рано вранці Олександр вже стояв зі своєю чарівною коробкою для фокусів на порозі і чекав на маму. Вони зайшли до класу, і свято почалося. Діти розповідали про свої майбутні професії. Хтось хотів бути лікарем, хтось адвокатом, блогером або поліцейським. Всі були в захваті. Олександр дуже хвилювався перед виступом. Він почав показувати фокуси та розповідати жарти. Діти сміялися та аплодували, і навіть вчителька посміхалася. Ввечері щасливий Сашко прийшов у свою кімнату і чекав на свого нового друга, аби подякувати йому. Але той так і не прийшов. Рано вранці Сашко знайшов запрошення на циркову виставу.
Мамо, це ж цирк!
Так, синку, якщо ти хочеш бути клоуном, я підтримаю тебе. Головне, щоб це йшло від серця. Це твій шлях, і обирати тобі. Олександр знав, що мама завжди на його боці і підтримає всі його починання. А ким хочеш бути ти? Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.